Мені б хотілося продемонструвати порівняльний аналіз між Runway та іншими аналогічними інструментами. Це дуже важливо, адже потрібно розуміти, в якому випадку краще використовувати той чи інший інструмент. Найкращим варіантом буде показати відео, яке було створене саме за допомогою Runway. Існують також інші інструменти для створення відео за допомогою штучного інтелекту, наприклад, Kling, Luma, Runway Gen та інші. Почнемо наш огляд з Kling. Не забудь дивитися відео до самого кінця, адже саме там я покажу, як можна досягти кінематографічної якості відео, використовуючи Runway. Мені подобається, як виглядає рух у Kling, але якість залишає бажати кращого. Вони обіцяють випустити покращену версію, але на даний момент Kling не варта уваги. Наступний на черзі відеокліп від компанії Luma Labs. За останні кілька місяців вони зробили значний прогрес, представивши Dream Machine – це відеоінструмент, створений на основі штучного інтелекту. Тож давайте розглянемо, як він функціонує. Відеокліпи Luma Labs ідеальні для динамічних рухів. Вони можуть галюцинувати, тому кадр вікінга на човні переходить до іншого. Luma створює нові сцени. Ці галюцинації можуть з'являтися, але Luma – цікавий інструмент. Покоління від Luma малі, менші за ейч ді. Відеокліпи, які я отримав, були сімсот шістдесят чотири триста сорок чотири. Вам потрібно використовувати ей ай-відеопідсилювач, щоб отримати їх у ейч ді. Це приводить нас до Runway Gen три. Подивимося на результати. Runway краще впорався з динамічними рухами камери, реалістичними обличчями. Виглядає більш реалістично і кінематографічно. Не є ідеальним. В ньому ще відбуваються галюцинації, результати можуть бути дивними. Але загалом це найкращий варіант для створення кінематографічних відео за допомогою штучного інтелекту. Має більшу роздільну здатність пікселів. Відеоролики мали розмір сімсот шістдесят і вісімдесят, в них було менше нечіткості, ніж у відео, створеними Luma.
Luma є більш економічним варіантом, оскільки вартість хвилини A I-відео становить приблизно сорок один цент. З іншого боку, Runway коштує близько сім доларів, але це найкращий інструмент, який я рекомендую для використання в професійних програмах. Вони пропонують необмежений план, тому варто розглянути цю можливість. У нас є відеокліп, де зображена вікінг-жінка. Якість зображення вражає, зморшки на обличчі, кожна прядка волосся видно дуже чітко. Все це нагадує кадри з кінофільму. Хочете експортувати відео в чотири ка або вісім ка форматі? Для цього існує інструмент Topaz Video A I. Я можу показати, як ним користуватися. Просто перетягніть оригінальний кліп з подіуму в Topaz Video. Цей інструмент дозволяє обробляти декілька кліпів одночасно, що є дуже зручно для пакетної обробки. Він працює локально, тому якщо у вас немає потужного комп'ютера, використання цього інструмента може бути складним. Рекомендую спочатку завантажити пробну версію, перш ніж придбати повну. Перехід до фінального файлу. Існує велика кількість різних роздільних здатностей, з яких можна обрати. Моїм вибором стає чотири тисячі. Рекомендую вибирати роздільну здатність трохи вище, ніж потрібно для експорту. Якщо використовуєте ейч ді, то варто вибрати чотири тисячі. Якщо ж чотири тисячі, то краще обрати п'ять тисяч або вісім тисяч. Більшість налаштувань за замовчуванням досить гідні, але для відеомоделі є декілька варіантів. Proteus – це відмінний варіант. Стандартна модель просто фантастична, але Rea – це більш удосконалена модель, яка надає кінематографічну якість. Вона досить вимоглива до ресурсів комп'ютера, може викликати збої, але якщо ви прагнете максимальної якості, це ваш вибір. Обираю Rea. Щодо формату відео, тут можна вибрати будь-який. Для монтажу відео можна використовувати ProRes. Ейч двісті шістдесят чотири ідеально підходить для інтернету, але для монтажу краще використовувати ProRes. Щоб зменшити навантаження на комп'ютер, використовую ейч двісті шістдесят чотири. Коли все готово, просто натискаєте кнопку експорту. Це зайняло всього дев'яносто секунд. Результат чіткий, достовірний, реалістичний. Лінії зморшок на обличчі відповідають протягом усього відео. Це, безумовно, одне з найкращих відео, створених за допомогою ші.